Останні роки моніторингу Стопкору показали, що площа незаконно вирубаної деревини дорівнює розмірам Чернівецької області. І лідують в цьому антирейтингу, ви здивуєтесь, аж ніяк не Карпати. Ласий шматочок лісу знаходиться на Житомирщині. Попри повномасштабну війну в країні, апетити на ліс лише зростають. Ви на каналі журналістських розслідувань «Стоп корупції». Сьогодні ми поговоримо про корупційні схеми, які призводять до летальних випадків лісовиків. Хто причетний до зловживань у лісовій галузі? Чому так сталося? Та на що витрачає лісгосп десятки мільйонів гривень в період війни? Дивіться до кінця. Зауважу, аби цей матеріал вийшов, нам довелося докласти чимало зусиль, адже колишні працівники, експерти і особи, які пов'язані з лісовою галуззю, просто відмовлялись коментувати чорні схеми, бо знають та розуміють, який кеш обертається щохвилини. А ми можемо здогадуватись, які проблеми стоять поруч з великими грошима. Тож, аби не наражати на небезпеку наших спікерів, ми не будемо розкривати їх особистості. А тепер до ладу.
Процедура заготівлі лісу на перший погляд здається чистою та прозорою. Лісове господарство відводить ділянку, на якій потрібно спиляти дерева. Далі весь процес координують органи лісового контролю – від лісорубних квитків до отримання сертифікату про походження деревини. Однак, що насправді відбувається в процесі вирубки, нам розповів наш інсайдер.
Откуда левий ліс там, це дуже просто робиться отвод ділянки. Занижається там висота, занижається товщина, і, допустим, на цій ділянці так росте 1500 кубов, а отводять, що тут 1000 кубов.
Постає логічне запитання: невже в період війни процес заготівлі лісу продовжується? Адже бойові дії, що охопили якраз найлісистіші регіони, такі як Харківщину, Чернігівщину та Житомирщину, мали б призупинити продаж. Мали б, але не зупинили. Лише за перший квартал 2022 року обсяги реалізації збільшились на 10% ніж минулоріч. Та це не найгірша новина у цій історії. Така тяга до лісу нариває працівників не те, що на небезпеку, а на смерть.
На Народицькій громаді двоє працівників лісництва підірвалися на міні, ще шестеро отримали поранення, один із них у важкому стані. На півночі області в Народницькому лісгоспі на протитанковій міні підірвалася службова автівка лісової охорони. Один працівник загинув, інший у реанімації.
За наявними фактами ми надіслали низку запитів, адже лісовики взагалі не мали знаходитись на територіях, які не розміновані службою ДСНС. Однак тоді ми ще не знали, у який квест нам доведеться грати.
До Народицького лісового господарства ми їздили щонайменше 4 рази. І кожного з них вельми шановного директора Руслана Антонюка на робочому місці ми не застали.
Скажіть, будь ласка, Руслан Сергійович на місці?
Ні, там є.
Нам нікого нема. А, заступник? Вони взагалі працюють? То ви ж йому набирали вже?
Це я набирала, як він їхав на Радчу. Воно ж зв'язок є по дорозі. Поняв? До Радчі є.
Може подзвонити зараз, а подивимося, є зв'язок, немає.
Ну, на що набирати, якщо він вже ж в дорозі?
То ви ж йому дзвонили вже, коли він був в дорозі? Руслан Сергійович на робочому місці?
Да, на робочому, тільки десь по телевізору.
А він взагалі в кабінеті буває колись?
Це такий робочий процес кожного дня.
Постає питання: відсутність на робочому місці – це збіг чи закономірність? Ми спілкувалися з місцевими жителями і про ймовірну причину такого ігнору з боку керівника нам розповіли.
Мені самі робочі казали так: або ви їдете, або пишіть заяву і на розрахунок. Все, така ситуація, що людям вже треба якийсь заробіток робити. А потім каже, я їх туди не посилав, це вони самі поїхали. Це ж їхали обміряти ліс, де ділянки, де повинні вирізати.
Ну, да.
Це все. От і рвонуло. А потім он радше знов, другий випадок.
Письмову відписку від лісгоспу ми все ж таки дочекалися. І ось як вони коментують підрив своїх працівників.
Працівники Державної лісової охорони нашого підприємства виконували свої обов'язки згідно посадових інструкцій та вимог чинного законодавства, тому відповідно знаходились на території лісу. Крім того, підприємство до своїх працівників не застосовує жодних заходів примусу. Щодо трагічних подій, які сталися з працівниками ДП «Народинський спецлісгосп», наразі ведуться досудові розслідування.
Поки цією резонансною ситуацією займаються правоохоронні органи, за інформацією нашого інсайдера, зовсім поруч, всього за 30 кілометрів, Овруцьке лісове господарство щодня вивозить 500 кубометрів необлікованої деревини.
Лівий ліс сьогодні продають, допустим, з доставкою на підприємство Овруч, це десь 2000 гривень. 500 на 2000. Кожний день мільйон. Кожний день мільйон. 20 робочих днів, це я так, це тільки по лівому лісу.
Тож ми поцікавились, хто займається вирубуванням або, як кажуть самі лісівники, розробкою лісосік. Проаналізували близько сотні тендерів і знайшли досить цікаві факти. Наші здогадки також підтвердив інсайдер.
Місцеві не розробляють лісосіки, розробляють 90% або 80% всі з івано-франковці. Почему? Потому що, дивись, там є перевиход по ділянкам.
В їх своя техніка, і вони вивозять зразу цей переміг там і все, поняв, і вони тільки мають доступ до лівого, получається, ліса.
Ось десятка переможців тендерів на Житомирщині. Класифіковані вони за кількістю виграних закупівель. Половина – це підприємства Івано-Франківщини. Ці п'ятеро ФОПів надали послуги Держлісгоспам Житомирщини майже на 80 мільйонів гривень.
Запам'ятайте цих ділків, адже, як ми підозрюємо, саме вони є складовою великої корупційної схеми. До них ми повернемося трохи згодом. А зараз я пропоную звернути увагу на витрати Овруцького спецлісгоспу.
При проведенні аналітики державних закупівель акцентую вашу увагу, за 2022 рік ми були просто вражені. 14 липня державне підприємство вирішує над необхідністю у період війни відремонтувати конюшню майже за 400 тисяч гривень. А ще через місяць вони купують стіл, щоправда, вже за 350 тисяч гривень. Старі таблички лісникам, мабуть, набридли, тому ще півмільйона вони витратили на їх заміну. До речі, ось вони. Оцініть самі, чи змогли б ви хоч щось прочитати, їдучи на швидкості у авто. Зі столом нам пощастило дещо менше. Побачити стіл за 350 тисяч гривень ми так і не змогли.
Можете нам показати ваш новий стіл, який купляли?
Ми дивилися тендер, у вас там стіл за 350.
50 тисяч.
Це не він в Владковичах, не тут. Дуже гарно, реально.
Довести дуже.
Ну, так як я бачила, величезний стіл, конференц-зал.
А, це стіл конференції.
Він дуже-дуже великий на весь зал з початку до кінця. І, ну, і так, дизайнерська така, ну, гарно, дійсно гарно.
Ось ще один не менш цікавий тендер на 7 мільйонів гривень. Кошти були виділені у жовтні цього року на влаштування майданчика по вулиці Шевченка, 3, село Дубовий Гай.
В розшифровці закупівлі було зазначено, що необхідно зробити влаштування майданчику. Але прочитавши саме класифікацію робіт, які повинен виконати виконавець, стає зрозуміло, що по договору буде виконуватися просто поточний ремонт окремих ділянок дороги. Це недоцільне використання коштів замовником. Якщо порівнювати з іншими замовниками, які проводять закупівлі, то можна сказати, що влаштування майданчику саме в такому плані, як це було оголошено Овруцьким спецлісгоспом, можна було провести, як, наприклад, проводять інші замовники, на суму до 1 мільйона гривень. Тобто, в принципі, в цю суму вписується і влаштування майданчику, і навіть влаштування деякого обладнання на цьому майданчику.
Нонсенс в тому, що ми перевірили цю адресу на Google картах, і в розділі фотографій можна побачити, що покриття асфальту за цією адресою вже було, і якщо порівнювати їх з нашими знімками, воно не змінилось.
Начальник Житомирського обласного управління лісомисливського господарства Віктор Сахнюк мав би контролювати роботи підрозділів. Однак в ході нашого розслідування ми виявили його ймовірний інтерес.
І тут ми повертаємося до ФОПів, на яких я акцентувала увагу. 5 івано-франківських ФОПів стали співпрацювати з Овруцьким лісгоспом у 2020 році. За дивним збігом обставин на Житомирщині охочих не знайшлося. І саме тоді головним лісником став Віктор Сахнюк. До того обіймав посаду начальника управління лісового і мисливського господарства. Як гадаєте, де? В Івано-Франківській області.
Я хочу розробляти ділянку. Я должен заплатити 10% від суми розробки. Бере деньги главный инженер. Конечно, наліку. Да. Если я хочу, допустим, вывозить лес, подавать послуги, значит, я должен платить 10 гривен с каждого вывезенного куба. Не одну дію чи бездію ти тут у лісхозі не зробиш, поки ти не даси откат. Поки ти, допустим, якщо, ну, працювати там офіційно, ну, ти працювати не будеш.
Та і це не все. До нашої редакції на поштову адресу надійшов закордонний російський паспорт на ім'я Віктора Сахнюка, який він оновив нібито у 2020 році. Ми приїхали до нього, аби поставити запитання щодо дійсності цього документу. Однак він пішов у відпустку. Знову збіг.
Доброго дня, мене звати Олександр, я журналіст інформаційного агентства «Стоп корупції». Ми надсилали до вас інформаційний запит, хотіла би отримати на нього відеокоментар від вас.
На жаль, не зможете, тому що я у відпустці.
А коли ви будете?
Після відпустки.
То до котрої у вас відпустка? До якого числа, щоб ми знали, коли приїхати?
Після відпустки буду. Після відпустки звертайтесь.
На наше СМС з фотографією паспорту пан Сахнюк ніяк не відповів. Чи підтвердиться інформація з російською посвідкою, ви дізнаєтесь у наступному матеріалі, де на вас чекає ще багато нових подробиць. А ви підписуйтесь на канал, коментуйте та не забувайте ставити вподобайки.